Привіт! Мене звати Настя.
А я Дмитро.
І це наш університет. Ми навчаємося в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця на напряму підготовки фінанси та кредит, спеціалізації банківська справа.
І зараз ми вам покажемо, чому ми навчаємося саме на цій спеціалізації. Навчання в ХНЕУ означає не тільки отримати студентський квиток та вчитися цілодобово, ще й можливість отримати гарні знання, файних друзів.
Хоча й не без цього. Компетенції та незабутнє студентське життя.
Доброго дня! Хочу привітати вас від імені кафедри банківської справи Харківського національного економічного університету та запросити навчатися до нас за спеціалізацією "Банківська справа", отримати бакалаврський диплом. Я не буду розповідати про те, що в нас працюють висококваліфіковані викладачі, які постійно самовдосконалюються. Я навіть не хочу розповідати про те, що в нас працює віртуальний банк на базі реально діючої автоматизованої банківської системи, де студенти на заняттях працюють нібито у банку. Не хочу розповідати про те, що упродовж п'яти років ми навчаємо студентів не тільки на лабораторних, практичних, лекційних, семінарських заняттях, а ще й у межах тренінгового навчання, де вони вчаться бути командою, будувати комунікації, зв'язки та дуже багато всього. Не хочу розповідати, тому що приходьте і навчайтеся.
Я обрав спеціалізацію "Банківська справа", тому що нині вона користується попитом. Навчання у ХНЕУ дає мені можливість отримати той рівень професіоналізму, який зможе забезпечувати мені бажаний прибуток у моїй професії. Також я зможу працювати не тільки в провідних банківських установах, але й у страхових організаціях або біржах.
Наша спеціалізація дає можливість отримати навички виконання науково-творчих завдань з цікавими тематиками банківської справи. Також в мене є можливість публікувати ці статті у різних наукових журналах.
Мою увагу привернуло те, що, навчаючись на спеціалізації "Банківська справа", я впродовж всього навчання маю змогу вдосконалити свій діловий англійський. Це надасть мені більш вигідне становище серед інших випускників, а також можливість працювати за кордоном.
Навчання на спеціальності банківська справа не тільки цікаве та захоплююче, воно також залишає свої результати, що є важливим, тому що у навчанні головне не участь, а результат. Випускники отримують розуміння про організаційно-економічний механізм створення, функціонування та управління банком на основі здійснення аналізу динаміки розвитку грошово-кредитної сфери, організації обліку та впровадження аналізу ефективності діяльності банків.
Наші студенти вивчають напрямки та оцінюють ефективність використання кредитних ресурсів, а також визначають оптимальні обсяги та структуру залучених коштів.
Ви будете здійснювати моніторинг ринку банківських послуг. А якщо вас зацікавить оцінка ефективності діяльності банківського сектору економіки чи формування заходів щодо вирішення проблем розвитку вітчизняної банківської системи, то вас навчать навіть цьому. Кожен зможе вибрати те, що цікаве саме йому, але сумувати буде ніколи.
Студенти нашої спеціалізації мають можливість отримувати не тільки теоретичні, але й практичні знання. Починаючи з третього курсу, кожен студент нашої спеціалізації проходить практику в провідних банківських установах. Це дає можливість кожному студенту відчути себе працівником банку, зрозуміти банківську діяльність не тільки теоретично, а й з практичної сторони. Ця можливість допомагає студентам бути більш підготовленими до майбутньої професії та отримати практичні навички вже зараз. Студентам нашого університету завжди йдуть на зустріч у провідних банківських установах.
Ми раді вітати всіх іноземних студентів, які бажають як вивчати, так і вдосконалювати свої знання у банківській сфері в нашому університеті.
Привет, меня зовут Дан Дычин, я студент ХНЕУ имени Семена Кузнеца. Я приехал сюда три года назад, и я рад, что выбрал специализацию «Банковское дело». И мой выбор был обусловлен высоким качеством образования и наличием современной техники и дружественной атмосферы. И я хочу добавить, что в нашем вузе к иностранным студентам хорошие отношения. Так что добро пожаловать к нам.
Ви бажаєте стати провідним спеціалістом в банківській сфері?
Маєте намір добре заробляти?
Мрієте застосувати свої знання та навички?
Хочете вчитись там, де вас цінують?
Бажаєте стати успішним? Тоді спеціалізація "Банківська справа" в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця саме для тебе.